Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вас всіх вітати сьогодні в Департаменті освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. Щойно відбулася колегія розширена Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації. До неї були залучені представники і керівники управління оцінювання якості освіти в Харківській, Сумській та Полтавській областях. І ми підводили підсумки НМТ минулого вже періоду, тобто цього навчального року, який закінчився. І також ми залучали керівників навчальних закладів, керівників ЮНІСЕФ, інші суб'єкти освітньої діяльності, контролю за освітньою діяльністю. І в нас відбулася така плідна дискусія, яка вийшла за межі запланованого часу, тому що кожен хоче пройти певний шлях і довести свою необхідність в цьому процесі, тому що в області є прогресія позитивна відносно рейтингових місць, відносно тих середніх балів по предметах і в цілому, і це не може нас не тішити. Я почну, мабуть, з самого основного. Минулого року у нас були моменти, пов'язані з тим, що місто Полтава опинилось на останньому місці в рейтингу серед обласних центрів. І тоді ми всі гуртом виробили певні механізми освітні, наукові. Розроблена була методологія, до роботи було залучена маса людей. Це були і наші обласні навчальні заклади Академії непрервної освіти імені Остроградського, і Гуманітарно-технологічна академія і в місті Кременчук. І, в принципі, це трохи нас збодрило, і наші результати відносно рейтингів, які є в цьому році, опубліковані на Освіта.UA, піднялися. Полтава піднялася на дві позиції, а область піднялася з 13-ї позиції минулого року на 10-ту позицію в цьому році. Безумовно, все залежить від методології, як рахувати, але ми сприймаємо ці рейтинги як конструктивну критику, і я думаю, що нам є вже над чим працювати. Ми в ході цієї нашої роботи сьогоднішньої колегії обговорили питання, які потребують поліпшення. В принципі, у нас є розуміння, а основними базами, установами, які будуть над цим працювати, також залишаються вищі навчальні заклади міста Полтава, які знаходяться в місті Полтава. Це університети, які минулого року відкрили всі підготовчі курси відповідні, і діти могли знаходитися вже під час підготовки в певних умовах, де вже вони відчувають, як це буде. І я ще раз наголошую, це дало свій результат. Відносно середнього балу по конкретним цифрам хочу сказати, що середній бал в місті Полтава, він виріс в порівнянні з минулим роком, а в інших містах і інших обласних центрах і областях він в цілому понизився. Але про це можна також подивитися на офіційних джерелах, що я закликаю не дивитися якихось псевдоекспертів, а дивитися на офіційні джерела Українського центру оцінювання якості освіти, служба якості освіти і таке інше, де вже ця є і аналітика, і інформатика, можливо, по певним критеріям зробити свій власний аналіз і по предметах, і по балах, які 175, 170, 150, 100, які є прохідними і верифікують, в принципі, якість освіти в тій чи іншій школі. Я ще хотів наголосити на те, що базовими навчальними закладами, які визначені сьогодні на колегії, буде проводитися системна робота. Ми будемо залучати вчителів, визнаних вчителів. У нас є багато номінантів, в тому числі в цьому році два представники міста Кременчук отримали від президента України на День вчителя відповідні премії і відзнаки. Я думаю, ми їх також будемо залучати для того, щоб вони були в інтерактивній формі і робили такі зустрічі, робили відкриті уроки, робили свою методологію навчання більш ефективною. І ми сподіваємося, що наступного року буде в нас ще більш хороший результат, але це планова робота. Тут нам, я думаю, що ці навчальні заклади зроблять план, ми його будемо дотримуватися вже починаючи з найближчого часу, тому що за 11-12-річну програму підготуватися за 2 місяці або там за 2 тижні це просто неможливо. Ще раз хочу наголосити на те, що основним нашим пріоритетом є безпека навчального процесу. Це мається на увазі, що всі наші навчальні заходи, а в тому числі і тестування, воно має проходити в безпечних умовах, в укриттях. В цьому році ми знов-таки це зробили, відкрили два додаткових таких ТЕЦа. Якщо буде необхідність, ми також спрацюємо, я думаю, у нас є резерви і ми зробимо. Ці резерви, вони можуть бути розположені до, наприклад, Сумської або Харківської області ближче, для того, щоб ми могли робити відповідні кроки і забезпечити тестування лише для жителів Полтавської області, але і для всіх інших областей, якщо в цьому буде потреба. Ми спільними зусиллями, всіма фібрами душі, як то кажуть, робимо так, щоб діти, студенти майбутні вже перебували в навчальних закладах, починаючи з кінця свого навчання в середній школі, і вже націлювали на навчальні заклади в Україні, насамперед в Полтавській області. Полтавська область є також, крім лідерів в вищій освіті, ви знаєте також ті рейтинги, хто займає по першій позиції, хто другій, хто як працює, ще й в професійно-технічній освіті. Ми дуже пишаємось також навчальними закладами. У нас є три навчально-практичних центри, які включені до програми, і це 3 із 10, 2 з Кременчуга, 1 з Решетилівки. Тому ми також при нагоді для тих, хто не хоче одразу йти в вищу освіту або не може з якихось причин, звернути свою увагу на професійно-технічну і фахову передвищу освіту. Я коротко в загальних рисах поки що зупинюся, передам слово задоволеному Олександру Леонідовичу, який як експерт сьогодні показав нам повністю всю роботу освітньої сфери в розрізі результатів національного мультипредметного тесту, і також закликаю вас послухати цю його доповідь. Олександр Леонідович.
<clears throat> Я дуже коротко, я найперше хочу подякувати обласній державній військовій адміністрації і департаментові освіти і науки за організацію сьогоднішньої розмови. Ми дійсно сьогодні зосередилися не стільки на організаційних аспектах, скільки спробували проаналізувати, глянути на ті результати, які показали абітурієнти Полтавської області на національному мультипредметному тесті. Я дійсно, приєднуючися до слів Антона Григоровича, хочу найперше подякувати всім педагогам області, всім керівникам закладів освіти, загальної, середньої, фахової, передвищої, вищої освіти. По-перше, за ту велику, ефективну, серйозну, героїчну працю, яку вони здійснюють щоденно у цих непростих умовах, в яких сьогодні, на жаль, перебуває наша держава. По-друге, ми задоволені високим рівнем співробітництва із обласною адміністрацією, з департаментом, з органами місцевого самоврядування, територіальними громадами по вирішенню організаційних питань забезпечення Ефективного і безпекового простору для проведення національного мультипредметного тесту. Не думаю, що не треба пояснювати, наскільки це важливо і наскільки це непросто. Я дійсно ще раз наголошу на тому, що сказав Антон Григорович. Два останні роки ми проводимо повністю весь цикл національного мультипредметного тесту в абсолютно захищених приміщеннях. Це вигідно відрізняє абітурієнтів Полтавщини від практично всіх інших регіонів України, де, на жаль, абітурієнти мусять робити перерву на час тривоги, потім повертатися до роботи, а потім опять на час тривоги. У нас попереду складні відповідальні завдання. Ми очікуємо зараз нормативні документи щодо проведення національного мультипредметного тесту 26-го року. Я думаю, там перед нами з'являться нові організаційні завдання. Ми до них готуємося, але впевнено і спокійно йдемо до того, що ми спільно із обласною адміністрацією, з департаментом освіти всі питання зможемо вирішити. Дякую вам, шановні журналісти, за увагу до питань національного мультипредметного тесту.